Минуло 3 роки від того дня, 27 червня 2022 року, коли російська ракета вдарила у саме серце Кременчука, перетворивши звичайний торговельний центр на місце людської трагедії. Для рідних загиблих, для кожного мешканця міста, для всієї України цей день ніколи не стане просто датою в календарі, бо там, серед уламків, назавжди залишилася частинка нашої душі, нашої спільної пам'яті. У Кременчуці сьогодні провели меморіальний захід. Рівно о 15 годині 51 хвилині у пам'ятному місці біля Амстору присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання. Ця хвилина стала символом скорботи, спільного болю та незламної пам'яті про невинних жертв терористичної атаки, що сколихнула увесь світ.
Увесь світ знає тепер цю мить як трагедію Амстора у Кременчуці. Насправді нам болить кожна трагедія, яка була спричинена нахабним військовим вторгненням країни-сусіда, країни-агресора путлерівської Росії проти України.
Серед загиблих молоді люди, чиїсь рідні, працівники магазинів і відвідувачі, які того дня навіть не уявляли, що буденний похід на роботу чи за покупками стане для них останнім. Кременчужани згадують цей день із сумом, жалем, зі сльозами на очах.
Отам попадали, воно як бабахне. Ну, ми довго лежали, а потім сусід став і каже, що мені ще жінка скаже, я молока та так і не купив. У нас сьогодні вважається другий день народження. Адже там були і діти, і жінки, чиїсь сини, чиїсь доньки, мами чиїсь були, і татка. Так шкода оце.
Близько 15:30 прогуділа тривога. Ми були вдома, чули перший вибух, другий вибух, вийшли на загальний балкон, побачили, що здіймається дим вогневий, клубковий. Спустилися на перший поверх, там вже нам повідомили, показали відео, що палає Амстор. Оскільки мама працювала в ньому, ми поїхали одразу на місце події і були тут до вечора.
Одними із перших після вибухів до місця трагедії прибули волонтери. Вони цілодобово чергували біля торговельного центру, закривали всі актуальні потреби в речах, воді, їжі, робили все, що було в їхніх силах.
Ті дні, які ми там були, і ночі, не було відчуття страху, було відчуття такого болю, туги, ну, звісно, таке бажання допомогти, тому що, звісно, кожен той день і в подальші дні робив те, що міг. Да? Ми волонтерили, тому ми могли волонтерити, приймати допомогу від кременчужан, допомагати, підтримувати тих людей, які працювали, розбирали завали. А це була адська робота. Я на якийсь мить побувала саме в Біля середини, і це просто невгамовний біль.
Особливим моментом меморіального заходу став виступ благочинного Кременчуцького округу Православної церкви України протоієрея Володимира Макогона, який звернувся до громади зі словами духовної підтримки та провів панахиду за загиблими. Присутні молилися за упокій душ 22 земляків, чиї життя обірвалися того страшного дня.
Палаючи нескінчанною любов'ю до рідних і близьких наших, які покинули цей земний світ, ми, православні християни, ну якнайменше, задаємо собі декілька надважливих питань. Де мої рідні і близькі, які покинули цей земний світ?
Після панахиди відбулося покладання квітів до меморіалу. Після завершення заходу біля торговельного центру учасники жалобної церемонії вирушили до скверу пам'яті, де поклали квіти та вшанували хвилиною мовчання загиблих. Тиша, яка сьогодні панувала біля торговельного центру «Амстор» у сквері пам'яті, насправді кричить голосами тих, хто не встиг врятуватися, хто чекав рідних серед завалів, хто мав жити, любити, мріяти. Світла пам'ять. Вікторія Максимович, Олексій Кришановський, Кременчуцькі новини.
Привіт, Амсторе. Я не знаю, чи ти ще чуєш. Тебе вже нема. Але я вирішила написати, бо дуже сумую. Колись ти був моїм улюбленим. Мама завжди говорила: пішли в Амстор, купимо щось смачненьке. І ми йшли. У тебе завжди було світло. Ти пахнув теплим хлібом, кавою і коробками з іграшками. Я пам'ятаю, як губилася між стелажами і шукала маму, і як раділа, коли знаходила. Пам'ятаю свої білі кеди, які ковзали по твоїй блискучій підлозі. Ти був частиною мене, частиною дитинства. А потім, потім ти став чорним, гарячим, порожнім, і вже не пахло хлібом, пахло димом.
Ти тоді затих, але я відчула, як ти кричав. Тебе розірвали, як папір, у звичайний день, просто посеред буденності. Я не знаю, як це сталося, я була не поруч. Але моя душа, здається, була в тобі. І знаєш, тепер я минаю тебе мовчки. Я не можу бігти до тебе, як колись. Не можу просити в мами морозива, бо мені щось зламалося. Але я все одно згадую тебе, живим, у вогниках гірлянд, у татовому сміху, коли він показував мені нові навушники. Пробач, що ми тебе не вберегли, але знай, ти залишився. У мені, у нас, у нашій пам'яті.
Амсторе. Ми з тобою не були знайомі близько. Я, чесно, не часто заходив до тебе як покупець. Більше пробігом, по дрібницях. Але 27 червня ми побачились по-справжньому. Ти горів. Ти не просив про допомогу, але ти був живим. Я пам'ятаю, як біг до тебе, пам'ятаю дим, гарячий метал, скло, яке сипалося, як лід, і серце, яке билось, ніби не моє. Ми тягнули з тебе людей. Розгрібали уламки, гасили пожежу, хтось мовчав, хтось кликав, хтось уже не дихав. А ти? Ти мовчав. Але я чув тебе. Я бачив, як обвалилася частина твого даху, і в цей момент в мені щось обірвалось. Не тому, що страшно, а тому, що це не ти мав приймати на себе той удар. Ти мирний, звичайний, а став полем бою. Після тієї зміни я мовчав довго, бо то було не про смерть, то було про біль. Але сьогодні я пишу тобі, бо хочу, щоб ти знав, тебе не забули. Тебе пам'ятають у моїх шрамах, у руках, які тоді тремтіли, у тих, кого ми встигли врятувати, і у тих, кого не встигли. Бо ти тримав усіх до останнього.
Амсторе, я приїхала до тебе на другій швидкій, перші вже везли поранених. Ми не знали, скільки їх, ми лише знали, туди влучили. В тебе. Ти був напівтемний. Спочатку я подумала, що ми потрапили в інший світ. Очі людей, як у дитинстві, коли падаєш з висоти, здивовані, розбиті. Хтось тримався за поли мого халата, хтось мовчки лежав на каталці, хтось плакав так тихо, що, здавалося, кричить. А ти не плакав. Ти стояв, розірваний, розгублений, і все в тобі ніби питало, навіщо? Я хотіла тобі відповісти, але не мала часу. Я зашивала, колола, рятувала.
І кожен раз, коли серце зупинялось, я ніби втрачала тебе ще раз. Бо в кожному з них був ти, і я бачила, як тебе полишали, один за одним. І мені хотілося прикрити тебе ковдрою, як хворого, якому вже не болить. Але знаєш, ти вижив не тілом, не будівлею, душею. У тих, хто тоді вижив, у тих, хто тоді прийшов, у тих, хто досі приходить і залишає квіти. І навіть якщо ти станеш тільки спогадом, навіть якщо тебе зітруть з мап, я буду знати, я лікувала тебе і любитиму тебе, мов пацієнта, якого неможливо забути.
Сьогодні, 27 червня, відбулося чергове пленарне засідання сесії Кременчуцької міської ради. Перед початком роботи присутні вшанували кременчужан, полеглих військовослужбовців у війні із Росією. Також поіменно згадали всіх загиблих у торговельному центрі «Амстор». У цей день, 3 роки тому, унаслідок російського ракетного удару по Кременчуку загинуло 22 людини.
Ми всі пам'ятаємо ті хвилини, і про цю трагедію в Кременчуці знає весь світ. Масштабна пожежа, руйнування інфраструктури, понад 100 поранених і, на превеликий жаль, невідворотна втрата 22 наших земляків, загиблих внаслідок цієї ракетної атаки. Більш ніж за 3 роки війни Амстор залишається свідченням кривавих рашистських злочинів на українській землі, які, врешті-решт, мають бути справедливо засуджені всім світом, і агресор має понести за це відповідальність.
Перш ніж перейти до розгляду питань порядку денного, присутні привітали за вагомий внесок у розвиток дитячо-юнацького футболу та високі спортивні досягнення підприємця Ярослава Ботвинко, також команду футбольного клубу «Кремінь-2008» та їхніх тренерів. Кременчуцькі спортсмени потрапили до вісімки найкращих команд України, що є відмінним результатом, яким пишається наше місто.
Хлопці дуже активні, дуже гарно грають в футбол і мають великі перспективи. І для того, щоб підтримувати розвиток дитячого футболу, в місті Кременчуці робиться дуже багато. Ми з вами прийняли комплексну програму розвитку спорту. Ми зараз підтримуємо футбол і в комунальному закладі фізичної культури і спорту, футбольний клуб «Кремінь», і в Приватних структурах. І ми, звичайно, будемо продовжувати розвивати цей напрямок і робити все для того, щоб кременчуцький футбол був такий же славний, який був і раніше.
Кременчуцькі спортсмени обіграли такі відомі футбольні команди, як «Кривбас», «Металіст», «Ворскла». У своїй віковій категорії наші серед кращих.
Хлопці, я ще раз кажу, великі молодці. Це для нашого міста великий успіх, для нашої дитячої школи потрапити у вісімку команд. Зважаючи на те, що у нас всі місцеві хлопці, ми грали проти команди, велика селекція, такі, де 90% складу всіх приїжджі хлопці. Тому ще раз вони великі молодці, подяка всім.
Ми стали шостими в Україні серед в еліт-лізі. Це найвище наше досягнення і це висока планка, яку ми підняли. Хочу подякувати хлопцям і хочу подякувати всім за підтримку.
Після нагородження депутатський корпус перейшов до розгляду робочих питань. Зокрема, ухвалили низку рішень щодо бюджету громади, внесли зміни до низки раніше затверджених програм Кременчуцької міської ради. Також прийняли рішення щодо муніципальної доплати працівникам комунальних підприємств, які підпорядковуються департаменту житлово-комунального господарства. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
28 червня 1996 року Україна зробила рішучий крок до повноцінної державності. Після тривалих політичних дискусій, ідейних суперечок і безсонної парламентської ночі була прийнята Конституція України, перша в історії незалежної держави. Цей день став точкою неповернення до старого. Конституція закріпила фундаментальні принципи: верховенство права, народовладдя, рівність громадян перед законом, непорушність кордонів і політичну самостійність. Вона стала не просто правовим актом, вона стала символом внутрішньої єдності, прагнення до свободи і гідності. У ній вказано, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади є народ. Це ключовий принцип, який робить Конституцію відображенням волі суспільства. Саме тому вона є основою для усіх інших законів і рішень держави. Без дотримання Конституції усе інше втрачає легітимність. Упродовж майже 3 десятиліть основний закон неодноразово опинявся у центрі політичних криз, викликів та реформ. Але навіть у найважчі моменти Конституція залишалась стрижнем, який не дозволяв державі розпастися, а суспільству втратити орієнтири. Сьогодні, коли українці щодня захищають свою державність, Конституція має не лише юридичне, а й моральне значення. Вона фіксує наше право бути вільними, говорити своєю мовою, обирати владу, захищати власну культуру, жити гідно. Конституція – це відповідь на питання, хто ми є, що ми захищаємо і куди прямуємо. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки спільно з Бюром економічної безпеки України викрили ділків, які у складі організованої злочинної групи виготовили понад 200 тонн фальсифікованого пального. За цінами чорного ринку його вартість складає близько 20 мільйонів гривень.
За матеріалами справи організувала схему мешканка Кременчука, яка залучила до незаконної діяльності двох спільників. Ділки виготовляли фальсифікований бензин на потужностях нафтобази та продавали оптом на заправки. При цьому пальне не мало сертифікатів якості та з нього не сплачувався визначений законом акцизний збір.
У ході обшуків правоохоронці вилучили записи чорної бухгалтерії, мобільні телефони із доказами протиправної діяльності та понад 50 тонн фальсифікованого бензину, підготовленого для реалізації.
Усім трьом фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 28, частиною 1 і 2 статті 204 Кримінального кодексу України. Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів, вчинено організованою групою.
Зловмисникам загрожує до 5 років позбавлення волі. Наразі досудове розслідування завершено. Обвинувальні акти скеровано до суду.
Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ТУБЕП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини. Саме у такій святковій атмосфері сьогодні у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії відбулося урочисте вручення випускникам дипломів про здобуття першого бакалаврського рівня вищої освіти.
Радість за 83 здобувачів освіти, які отримають свої дипломи, які є правом на роботу у закладах освіти міста, Кременчуччини, Полтавщини, країни. 18 здобувачів освіти отримують дипломи з відзнакою. Тобто це означає, що попри війну, попри змішаний формат навчання, що припав на їхнє навчання і здобуття освіти, вони перемогли, вони все подолали і мають не просто диплом як право, а мають диплом, у якому все на відмінно.
Серед цих 83 випускників – майбутні вихователі закладів дошкільної освіти, вчителі початкових класів української мови та літератури, інформатики та фізичної культури. Молоді педагоги поділилися своїми враженнями від навчання та емоціями, пов'язаними із врученням дипломів.
Я щаслива бути випускницею нашої академії і мрію, що Всі люди, які сюди будуть приходити після мене, матимуть такі ж самі емоції, які я зараз відчуваю.
Я вдячна всьому педагогічному колективу цій академії, бо я відчувала протягом всіх 4 років велику підтримку від кожного. Тому я вдячна і я впевнена, що тут кожен знайде себе.
Йдемо далі вже ж своїм шляхом, вже деякі працюють, деякі ще тільки будуть працювати. І дуже класно отримати тут такі знання, і навіть от практику, яку ми проходили, дуже було класно, весело, і зараз такі емоції переповнюють.
Однак у сьогоднішній день свято поєдналось з горем, адже 3 роки тому ракета, яка влучила в торгівельний центр «Амстор», забрала життя вихованки Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії. Тож під час заходу вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих під час несправедливої та терористичної атаки.
З другого боку, це відбувається 27 червня, в день трагічний для Кременчука, коли 3 роки тому відбулася трагедія в торгівельному центрі «Амстор», де загинула наша випускниця за спеціальністю дошкільне виховання Софія Винник. Ми маємо пам'ятати і постійно згадувати тих, хто загинув у цій несправедливій війні.
Не забули під час урочистостей і про наших захисників. Як прощальний дарунок випускники зібрали кошти, які передадуть на потреби Збройних сил України.
В даний момент ми назбирали 12 тисяч 550 гривень на допомогу Збройним силам України. І найбільше хочемо подякувати якраз таки Збройним силам України за те, що ми мали можливість навчатися під час такого нелегкого часу. Така невеличка подяка від нас на Збройні сили України, яка буде допомогою, можна так сказати, для того, щоб хлопці могли краще захищати, отримували там масхалати, сітки, ці гроші будуть відправлені туди.
Вітаємо усіх здобувачів освіти Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії з успішним закінченням навчання та бажаємо досягти бажаних висот у професійній діяльності. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
На жаль, ми живемо в дуже складний час, коли, мабуть, тільки мистецтво рятує людей від депресії. І я щиро-щиро дякую пану Борису за те, що надав сьогодні нам таку можливість хоч на мить забути про війну і опинитися в мирі, в світі, в його особливому світі краси, де панує гармонія, де панує добро та ніжність.
16 живописних полотен Бориса Сердюка вже давно стали частиною фондової колекції Кременчуцького краєзнавчого музею. З кожним роком ця мистецька співпраця лише поглиблюється. І сьогодні, з нагоди 65-річчя художника, у стінах музею відкрилася нова персональна виставка. 30 робіт – свіжих, щирих, сповнених внутрішнього світла.
Техніка олійного живопису, Така, знаєте, пастозна така живопис, такий корпусний живопис називається. Найбільше подобається працювати над пейзажами, звісно. От, але буває таке, що і тематичну роботу якусь там. Малюю все. Все, що красиве. Жіноче тіло, кіз малюю, церкви малюю, квіти малюю, ну все малюю.
Його пейзажі та натюрморти, створені переважно за останні 2 роки, вражають відчуттям спокою, відточеною технікою та глибоким внутрішнім змістом. У кожній роботі тонке відчуття природи, світла й моменту, що триває лише мить, але залишає слід у душі. Загалом Борис Сердюк – член Національної спілки художників України, учасник десятків виставок по всій Україні, зокрема понад 20 персональних. У своїх роботах він не лише зображає, він спостерігає, фіксує, ділиться внутрішнім.
Борис Сердюк – видатна людина, видатний художник. Картини дуже гарні, розходяться по всьому світу. Так що йому тільки творче натхнення, що він більше наше місто пропагував на картинах, а люди бачили по всьому світі.
Персональна виставка Бориса Сердюка триватиме до 29 липня, тож не пропустіть можливість побачити живопис, що промовляє до кожного крізь спокій і світло. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.